Привіт, місто Анкона, Італія. Буквально вчора я записала відео, в якому я розказувала про свого знайомого. Відео так називається «Мій друг льотчик-зальотчик». Я дивлюся, це відео стало цікаве для вас. Багато людей вже подивилося його. І я вирішила продовжувати цю тему. Я буду розказувати. В двох словах зараз розкажу, про що я говорила вчора, що я вам розповідала про цього льотчика-зальотчика. Я говорила, що в мене є знайомий. Він сам льотчик. Ну, а зараз він викладає оце пілотування, як можна сказати. Йому за 50, от не знаю точно, 54-53 роки. Він гарно виглядає, в гарній фізичній формі, високий, стрункий мужчина, не дурак, вміє говорити. Ну, коли людина викладає, то вже має якось, як сказати правильно, має дар оцього ж, лінгвістичний дар, як не можу підібрати слово. Да? Ну, його приємно слухати, досить цікаво розповідає. І задумуюся, чому ця людина не може влаштувати своє особисте життя. Да? От чому? Що не так з ним? Він кілька років назад подав на розлучення, вони роз'їхалися з жінкою. Сімейне життя тривало з першою жінкою, це перша єдина жінка, кілька років. Що не так? І я теж задумалась над цим питанням і раніше, а зараз мені здається, просто ця людина використовує, вміє тільки використовувати і все. Мені здається, такі люди не то що любити, вони навіть не поважають жінку. Мені так здається. Ти мені, своїй хорошій знайомій, пропонуєш приїхати, провідати тебе за 100 кілометрів, коли в мене немає машини. Ти навіть не обмовився, що я тобі куплю білет, квиток на поїзд туди і назад. Хоча той квиток стоїть не так дорого. Він обійдеться, ну, 20, ну, 30, я не думаю, що навіть 30 євро два кінці. Це не такі великі гроші для Італії, розумієте?
І коли він мені запропонував отак, приїдь, провідай мене, я йому відписала, що я не роблю дивних речей. Він навіть не зрозумів, про що я веду мову. Спитав мене, ти про що маєш на увазі? Я не знаю. Навіть, ну, без коментарів. Я не хотіла хамити. Таких людей треба заблокувати і все. Я чогось вагаюся блокувати. Думаю, хай там ще, хай там ще, хай там ще. Але це токсичні відносини. Чому я говорю про це зараз? Не для хайпу, повірте мені. І я звертаюся до вас, молоді дівчатка, які мріють про принца, про заморського принца, якого там принца на, як сказати, підібрати слово. Я звертаюся до дівчаток, щоб не губили голову. Дивіться, як людина ставиться до вас. Чи є там якісь почуття, чи просто хочуть використати. На жаль, і таких багато. І чому ця людина, і це не вперше таке трапляється, от приїдь, провідай мене. Це не перше трапляється, можливо, я буду розказувати надалі, піднімати ці теми, що така неповага до жінки. Чи це вже ізбаловане, чи це то, що називається бидло, чи це просто тупе використання. Я не знаю. Але людина, людина пуста. На таких людях як можна скоріше треба ставити хрест. Це моя особиста думка. Діліться своїми враженнями. Можливо, з вами траплялися отакі випадки. Я прожила життя, мені 55 років, і в моєму житті теж були відносини. І був мужчина, який говорив, що мій батько непростий. Мій батько із аристократичної сім'ї. І мій батько мені казав, ти маєш себе вести як король.
І мій мужчина, оцей же ж мужчина, дійсно вів себе достойно. Він мене запросив зустрітися в таку країну, як Мальта. Він сам був італієць, я була в Україні, він був в Італії тоді. І він мені запросив: «Давай зустрінемося на Мальті». А чому б ні? Він оплатив все, він оплатив літак, він оплатив візу. Я приїхала з Мальти з подарунками, не з пустими руками. Ми гарно провели час. Жили тиждень в п'ятизірковому готелі. Їздили на екскурсії, відвідали казино. Нормальне життя туриста. А потім, коли я вернулася в Україну, цей мужчина запропонував мені: «Давай з'їздимо в Лондон». І коли я пішла по агенціям, то в деяких агенціях на мене так дивно дивилися, я не зрозуміла чому. І в одній з агенцій, туристичній агенції, мені сказали, що це практично нереально. Це було, зараз скажу, 2010 рік. Каже, це нереально. Якщо ти подасиш на візу в англійське посольство, тобі 99,9% зроблять відмову. А якщо навіть чудом тобі вдасться зробити цю візу, то ти будеш ходити по Лондону не своїм мужчиною, а будеш ходити з групою туристів. І я не змогла з'їхати. А потім час, я в Україні, він в Італії, розставив все на свої місця. Ну, то, що ми розійшлися, це була і моя вина. Ну, це таке. Це все в минулому. Ну, що я хочу сказати? Залишилися приємні враження про людину. І зараз, коли це бидло мені пропонує: «А ти не приїдеш, мене не провідаєш за 100 кілометрів, чуєш? Не провідаєш мене». Я хочу назвати його тільки одним словом: бидло. Будьте обережні з такими принцами, скажу так, в скобочках. Вони вміють тільки використовувати. Я надіюся, це відео було для вас цікаве. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Всім добра!